Слава нашому Господу за цей недільний ранок, що Бог нас благословив, що Він нас привів на це місце і бажає говорити до наших сердець за спасіння, яке Він нам дарував. Я радий вас бачити. Я дякую Богу за можливість бути тут, бачити ваші лиця. І хотів би сьогодні, коли буду проповідувати, порозмірковувати з вами на таку тему, як постійність в молитві. І хотів би зачитати відомий нам текст Євангелія від Луки, 7 розділ, з 5 віршу. Прошу пробачення. Євангелія від Луки, 11 розділ, з 5 віршу. «І сказав їм: хто з вас, маючи друга, піде до нього опівночі та скаже йому: друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги і не маю що йому дати. А той зсередини у відповідь каже: не турбуй мене, вже двері замкнені, й діти мої зі мною на ліжку. Не можу встати й дати тобі. Кажу вам, якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. І кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчиняють. Коли в когось з вас, батьків, попросить син хліба, то невже подасте йому камінь? Або риби, чи замість риби подасте йому змію? Або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в Нього просять. Слава нашому Господу! Якщо ми уважні до 11 розділу, на початку цього розділу Ісус мав практику в своєму житті. Якщо ми звернули увагу на все Євангеліє, коли Христос був на цій землі, Він не тільки казав про деякі речі, але Він на власному прикладі показував, що треба робити. І я думаю, Він мав дерзновіння вчити інших людей. По-перше, Він був Богом, по-друге, Він робив те, чого Він вчив. І одного разу, коли він молився, учні побачили його молящимся в котрий раз. І їм стало цікаво, вони були зацікавлені так само, вони хотіли так само перейняти в нього цю здатність, як правильно молитися, як правильно звертатися до Бога. Вони бачили, що в служінні Ісуса Христа є певний успіх. І вони одного разу звернулися, Він їм в приклад дуже практичну молитву залишив, якою ми зараз в цей час молимось, «Отче наш». Там все необхідне стисло сказано. І далі він приводить таку притчу в приклад і каже, хто з вас, маючи друга, піде до нього опівночі та скаже йому: друже, позич мені 3 хліби.
Я одного разу нещодавно проповідував на це місце Святого Письма і привів такий приклад з цієї притчі. Я звернувся до слухачів і кажу, наприклад, там по місній церкві на Полтавщині є брати, яких знають. І я кажу, така ситуація, наприклад, до мене з Дніпропетровщини приїхали брат Саша Куц або інші брати та сестри опівночі. Я був до цього не готовий, мені телефонують. І я не можу, наприклад, в даний момент дати їм поживи якоїсь, накормити їх чимось таким, можливо, там, м'ясом або ще чимось. Я розумію, що в мене є нестача на цей момент. І, наприклад, я практично в своєму житті беру і телефоную до когось з братів, і одного з братів приклад беру, одруженого, в кого є діти. І я кажу, яка буде реакція, як ви думаєте? От, наприклад, я комусь з вас зателефоную посеред півночі і кажу, в мене є така потреба. Ну, по-перше, скажуть, що я вже сплю, діти сплять. Це добре, якщо тільки це скажуть. А ми в плоті, ми люди, ми можемо і роптати, і казати, чи ти думаєш, який час ти телефонуєш до мене. Можуть возмущатися. Але ця притча нам показує, якщо людина має якусь потребу, можливо, це невчасно, можливо, немає необхідних ресурсів для того, щоб твоя потреба мала відповідь. Але Бог через цю притчу нам показує, якщо в нас є гостра потреба, і ми звертаємось до Бога, але ми не отримуємо в даний час відповіді, це не привід для того, щоб нам з вами зупинитися. І каже, якщо навіть ця людина, яка дружить з ним, і не дасть по дружбі своїй, по настирливості вона дасть їй це. І так само наш Господь, якщо ми звертаємось до Нього, ми так само Його діти, ми маємо певні взаємовідносини з Ним, ми так само маємо певні потреби. І ми знаємо наші потреби, і Бог знає. І інколи ми чогось просимо, але ми зупиняємось на цьому, ми робимо перші кроки. Але Бог, я думаю, це з певним умислом робить для того, щоб побачити, чи наша потреба є гострою для нас, чи наша потреба для нас з вами є важливою для нас. І мені подобається дуже приклад зі Старого Заповіту, з книги «Буття». Пам'ятаєте ситуацію, коли Яків, він розраховував, що буде певна зустріч зі своїм братом, а перед цим він наробив деякі неправильні речі. І через деякий час прийшла повнота часу, і вони мали зустрітись. Яків розумів, чим це може обернутися. Він зі свого боку зробив те, що міг по-людськи. Він послав посланців, він послав дари для того, щоб людське серце розположити до себе. Але він розумів, що цього може бути недостатньо. Він розумів глибину своєї провини перед своїм братом.
І сказано, коли свої певні речі зробив по-людськи, він правильно, тактично все зробив. І сказано в цьому місці Святого Письма такі дуже важливі слова. І залишився Яков один. І Бог, бачачи його потребу, він зі свого боку проявив свою ініціативу і прийшов до нього. Він зі свого боку вийшов йому назустріч, так би мовити, і бажав говорити до нього. І сказано, що Бог послав свого ангела. Але Яків, розуміючи свою потребу, він почав боротися з ангелом. Наскільки була серйозна його потреба, він хотів отримати від Бога благословіння. І наскільки він був впевненим в своїй потребі, в відповіді, в благословінні, він був невідступним. І наступив такий момент, що цілу ніч він сражався з ангелом Господнім. І навіть наступив такий момент, коли він брав гору. І цей ангел попросив нього, щоб той його відпустив, тому що йому треба йти. Але Яків стояв на своєму: не відпущу, доки я тебе не благословлю. І ми бачимо потім результат цієї молитви, цієї духовної прообраз боротьби, коли цей ангел, він дав йому свою відповідь, і більш того, він дав йому нове ім'я. Він зрозумів, що ця людина має свою потребу, він розумів, що має певний характер, характер невідступності в доброму сенсі. І він дав йому відповідь. І так само ми читаємо, тільки що згадували з Євангелія від Луки, Христос нас заохочує: просіть, і дано буде вам. Стучіть, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. В нас багато є потреб, але буваємо, ми більш надіємось на свої очі, ми буваємо в своєму розумі, ми розписуємо план, як Бог має дати нам відповідь, розписуємо час, ставимо йому деякі строки. І це добре з одного боку, коли ми кажемо: Господь, мені через декілька днів така і така подія, я буду в такому місці, і буде така справа, благослови мене. Це добре, але бувають такі випадки, коли Бог тривало, роками, можливо, не відповідає на наші з вами молитви. І Він бажає, не дивлячись на це, щоб ми йому довірялися, щоб ми просили в нього благословіння, щоб ми шукали його. Можливо, відповідь не буде відразу, можливо, відповідь не буде в такій формі, як ми собі намалювали. Але Він нам дав обіцянку. І каже, якщо, наприклад, ми знаємо, це приклад стосується батьків, я сам холостяк, в мене немає такого дерзновіння казати, але просто я можу зі свого досвіду як дитина сказати по відношенню до своїх батьків про той самий принцип. Якщо, наприклад, мої батьки роздратовані, а в мене була якась потреба в дитинстві, то бувало так, що не давали відповіді, а бувало давали, лиш би я відчепився.
Але більш того, Господь хоче, щоб ми до Нього зверталися. Він каже, якщо ваші роздратовані батьки, вони можуть в неправильному стані знаходитись, але бачачи вашу невідступність та ваше бажання, вони вам дають блага небесні. То так само, тобто дають блага, то так само Батько Небесний, Він дасть набагато більше. І Він робить таке порівняння. Якщо ви маєте досвід зі мною, якщо ви бачили благословіння в своєму житті, як я вам відповідав на молитви, на ваші потреби, земні і духовні, то невже через деякий час ви думаєте, що я щось гірше вам дам? І наостанок я би хотів привести один приклад, як свого часу я так само ревнував. Я пам'ятаю, я тільки почав робити перші кроки, прийшов в це зібрання, я дякую Богу за цей будинок молитви, за те, що тут основана церква свого часу була, що тут збиралися і збираються по цей час Божі діти. І я пам'ятаю, в моєму серці було на перших кроках, при перших днях мого покаяння я мав ревність, я хотів йти за Богом. Так само була боротьба, як кожного з вас була свого часу, а можливо і зараз. І я пам'ятаю, я ходив на нічні молитви, я дуже полюбив молитви, і поодинокі, і спільні. І пам'ятаю, був такий випадок, коли на нічній молитві одна молода сестра вийшла наперед тут і заявила так в простоті серця щиро. У нас була деяка вже група, яка постійність мала в цій молитві. Ми постійним складом ми приходили на молитву. І вона щиро так з довірою відкрила своє серце перед нами і сказала, що в неї є одна потреба є. Деякі були проблеми в її сімейному житті, в її сім'ї. І попросила підтримати, щоб підтримала її в цій потребі, щоб Бог дав відповідь. І я пам'ятаю, коли ми згодились молитися за її потребу, один із братів, який на той момент він був старший і відповідальний за нічну молитву, коли ми щиро звернулися до Бога в молитві, ми почали молитися до Бога. І цей брат, який був відповідальний за нічну молитву, я бачив перший раз в своєму житті, коли він сповнився Духа Святого. Я не кажу, що сповнився Духа Святого тільки тоді, коли молився на інших мовах. Апостол Павло каже, буду молитися духом, буду молитися і розумом. Але я перший раз в житті, бачивши цю потребу, я бачив, як Дух Святий ходатайствував за потребу цієї сестри. І цей старший брат, він молився і почав співати духом на інших мовах, почав прославляти ім'я Ісуса Христа. І тоді я до кінця цього не розумів, я почав шукати Бога. Я розумів, що це щось надприродне. Я не поставив ціль просто пережити якісь надприродні відчуття, але я почав досліджувати Слово Боже і почав вивчати книгу «Дії святих апостолів», і я зрозумів, що це так само мені дано. І я пам'ятаю, коли я шукав Боже лиця, я хотів цього, в мене була ревність.
І я молився, я заявляв про це. Я так само в розумі собі намалював картину, я чув про інших досвід, як інші брати та сестри малювали собі в розумі, точніше переживали хрещення Духом Святим. Я думав, що якщо я получу хрещення Духом Святим, я обов'язково маю говорити на інших мовах голосно, плакати маю або радіти дуже сильно, але цього не було. І я вам скажу, що по своїй невідступності я отримав хрещення Духом Святим в таємній кімнаті. В той самій кімнаті, де свого часу Бог досяг мого серця, я молився молитвою покаяння. Через стіни знаходились мої невіруючі батьки, це вже був пізній час, і я молився. І я не переживав такого натхнення, я просто говорив два-три слова на іноземній мові, я цього не розумів. Але я на цьому не зупинився, я не був впевнений. Я казав так в простоті серця: Господи, я бачив, як мої брати та сестри переживають такі речі. Якщо я хрещений Духом Святим, дай мені відповідь. Я бігав за моїми братами-служителями, я бігав за братами та сестрами, ті, які постійні молитві, бо я хотів отримати це хрещення Духом Святим. І наступив такий момент, коли я отримав підтвердження. Слава нашому Господу! І по цей час я вам скажу, як би хто не говорив про це, але я бачу, що в цьому благословінні. Неодноразово бувало, коли, наприклад, я розумів, що мені треба в неділю на ранковому зібранні, можливо, я буду проповідувати. Я розумів, що я хочу, щоб Бог мене благословив. І я так само з вечора в таємній кімнаті приділяв час. І молився і духом, і молився умом. І я так само, як сказано в день П'ятидесятниці, коли апостол Петро, він перед цим, він трусом був, він з одного боку був впевнений в своїй вірності Богові, але коли настало велике випробування, він відрікся від Ісуса Христа. Але коли зійшов Дух Святий на апостолів, цей самий апостол Петро, який ховався від людей, він з дерзновінням став і почав дерзновінно проповідувати. І я неодноразово так само бачив це в своєму житті. Якщо я ставлю ціль, Боже, благослови мене в служіння або в якихось потребах, то я бачу Божу руку. І коли я виходив за кафедру, я мав дерзновіння проповідувати Слово Господнє дітям Божим або людям, які не знають Бога. Слава нашому Господу! Але хотілося б ще наостанок звернути на дещо увагу. Якщо ми ці умови цієї притчі ми не виконуємо, то ми можемо не отримувати відповіді. І є мої потреби в моєму житті, потреби такі, на які я роками мало, за які я роками мало молився і не бачу результата. А потім з власного досвіду скажу, що я почав сперечатися з Богом, чому одних так приходить, чому так ти даєш відповідь одним, а мені не даєш так вчасно.
Не даєш, скільки років іде, але Бог звертає увагу і говорить до мого серця, що скільки часу ти проводив в молитві за цю потребу. Якщо в свій час ми не молимось, той час, який Бог нам відвів для того, щоб ми молилися, щоб ми отримали благословення в своєму житті, то може бути так, що ми не отримуємо відповіді. Але хай Бог нас благословить, щоб ми так не робили, щоб ми, знаючи власні потреби, якщо ми розуміємо, що ми маємо потребу в благословенні та відповіді Господній, щоб ми по цій притчі проявляли послух, щоб ми молилися. І наш Господь